І про спорт. В Івано-Франківську завершився чемпіонат області з шахів під назвою «Біла тура». Близько півсотні юних прикарпатців змагалися не тільки за перемогу, але й за участь у чемпіонаті України, який відбудеться у травні в одній з південних областей. Загалом цей вид спорту на Прикарпатті на пріоритетному місці, оскільки тут існують його добрі традиції. Про «Білу туру» та про інші спортивно-масові заходи у сюжеті наших кореспондентів.
З другого по шосте квітня в шаховому клубі «Дебют» змагалися прикарпатські юні шахісти. Наші інтелектуали вже свого часу прославляли область на Україні, що ще більше зобов'язує на майбутнє, кажуть фахівці, оскільки суперники на Івано-Франківщину налаштовуються неабияк. Відтак, так би мовити, треба тримати планку. Підготовку відбір на чемпіонат України тримає на контролі обласне відділення Комітету фізвиховання і спорту Міністерства освіти і науки.
У цих змаганнях у нас великий успіх є. Декілька років тому назад наші діти, ну, зайняли перше місце на Україні. Потім їхали, було, ну, типу європейські змагання, то вони взяли друге місце. Перше взяла Казань, друге наші, третє взяла Сербія. Так що у нас тут є успіхи. Ну, тоді команда дев'яносто п'ятого року була.
Тим часом у медичному коледжі набирає обертів обласна спартакіада серед студентів вищих навчальних закладів першого-другого рівня акредитації. Якщо в коледжі електронних приладів змагалися юнаки, то в медичному дівчата. А тут справді було цікаво, адже волейбол популяризується більшістю прикарпатських вишів.
Відколи ми побудували цей спортивний зал, від того часу ми маємо позитивні результати досягнення фізкультури і спорту. І я дуже радий, що наша, особливо в нас дев'яносто відсотків дівчат, що наші жіночі команди або дівчачі команди здобувають у багатьох видах спорту призові місця. І я даю слово, що ми будемо розвивати далі матеріально-технічну базу, щоб добиватися все більших результатів із спортивних змагань.
Понад сотня учасників зі всієї області визначали найсильніші колективи у волейбольних партіях. Якщо серед юнаків перемогли студенти Бурштинського енергетичного коледжу, то у дівчат пальму першості вибороли волейболістки Івано-Франківського коледжу технологій та бізнесу.